Ну, як завжди, саміти НАТО – це така не, непересічна річ, тому що, як правило, це раз в рік відбувається на рівні голів держав, прем'єр-міністрів, президентів. Тому до саміту НАТО ця організація готується, готує якісь рішення, постанови, приймаються якісь концепції, напрямки. І в даному випадку теж інтрига була, що ж буде надано Україні. З одного боку, дійсно, якщо ми не отримали такої політичної підтримки, якої ми давно хочемо, вже не один, не один рік і не один саміт, щодо питання йде щодо запрошення України, то якщо цього немає, то щось на шальках терезів повинно бути відповідне, адекватне, щоб відповідало цьому рівню на наших очікувань і, так би мовити, принесло ну, позитивні враження від цього саміту, тому що дійсно ми зацікавлені в, в такій підтримці е, безпековій для нашої держави. Ну, і можна сказати, що в принципі така кількість рішень, які були прийняті, вони позитивні для нас, тому що тут з одного боку в декларації, в спільному комуніке, які підписали глави держав тридцяти двох країн, зазначено про незворотність шляху України до НАТО. І я не думаю, що це лише продовження цієї серії, коли НАТО щоразу повторює, що Україна буде членом НАТО, двері в НАТО відкриті. Мені здається, що це дещо більше, в якійсь мірі це відповідь цим російським закидам і цьому путінському, по путінській заяві, такій зухвалій і цинічній про те, що віддайте е, нам кусок України і гарантуйте, що е, інший кусок, інша частина України, яка залишається, не буде членом НАТО. Мені здається, що теза про незворотність – це відповідь на ці заяви. Йдеться про те, що в будь-якому випадку Україна буде членом НАТО, процес незворотній, тому ніякі дискусії про те, чи давати Україні членство, чи не давати, це не питання третіх сторін і, очевидно, в будь-якому разі, які б перемовини не йшли з Російською Федерацією в майбутньому, багатосторонні, двосторонні, на саміті миру чи взагалі якийсь такий діалог через пресу, то питання членства в НАТО, воно обговорюватись з Москвою не буде, тому що процес вступу України в НАТО незворотній. Е, Е, Журналісти підрахували, що в загальній декларації слово «Україна» згадано п'ятдесят дев'ять раз в позитивному плані і як підтримка нашої держави. Росія згадана сорок три рази в негативному контексті з засудженням її агресивної політики і е, подекуди згаданий Китай, Іран і Північна Корея, які країни, які дестабілізують ситуацію, саме підтримуючи агресора. Важливо зазначити, і це е, озвучив Байден, і потім е, так це було повторено, що НАТО сприятиме тому, щоб українська протиповітряна оборона зросла вдвічі. Е, Байден говорив про п'ять, такти-, п'ять стратегічних систем протиповітряної оборони, біля десятка, біля десятка тактичних. Ну, зокрема, Данія заявила, що віддасть всі свої системи П П О для України. Було затверджено надання Україні сорок мільярдів доларів, сорок мільярдів євро, а навіть щорічної підтримки допомоги нашій державі від е, НАТО. І е, ми б хотіли, щоб це було, е, можливо, на декілька років. Система ця закріплена, проте це прийнято на один рік. Наступного року потрібно буде це все виборювати, відстоювати. Позитив в цьому є той, що в даному випадку НАТО як інституція береться за те, щоб Україні системно надавалися ці кошти, тому що на двосторонній основі це теж непогано, проте тут постійно, напевно, потрібно звертатись із проханням і звертатись за допомогою. На це рішення, можливо, більше мають впливи в країнах, які є донорами для нас, більший вплив мають парламенти, настрої в суспільстві. Проте, коли цим займається НАТО, то в рамках НАТО на іншій тональності ведеться, іншою мовою ведеться розмова. Все-таки країни НАТО, перебуваючи в цій організації, мають якісь зобов'язання, зокрема, виконувати ті рішення, які в цілому прийняті цією структурою. Тому мені здається, що така допомога, вона більш е, надійна може бути, і будемо сподіватися, що в подальшому вона буде системно закріплена бодай до кінця, до кінця е, цієї війни. Е, Важливо зазначити, що створено було дві структури, які будуть працювати для України. Це е, е, NATO Security Assistance and Training for Ukraine, N S A T U, е, структура, яка буде базуватись в Вісбадені, в Вісбадені в Німеччині, там буде біля сімсот працівників, які саме опікуватися, опікуватимуться системою логістики, надання допомоги, безперебійності надання допомоги, займатися поставками для України. Причому там будуть навіть австралійські військові, так, визначено з партнерами. Також створений спільний центр аналізу, підготовки та навчання НАТО України, Joint Analysis Training Education Center. Слід зазначити, що, ну, згадано вчергове про літаки еф шістнадцять, які вже летять в Україну. Так було сказано на саміті. Ну, це, власне, те, що ми хотіли почути. Побачимо, як це все буде далі. Будуть вже, можливо, якісь заключення від командування, від командування, від штабу, Генерального штабу Збройних сил України. Також слід зазначити, що, ну, був озвучений пакет допомоги від Канади триста сімдесят мільйонів доларів, а також вперше Австралія надала саму більшу допомогу, яку вона до цього надавала за межі цієї країни після Другої світової війни, сто сімдесят мільйонів доларів на військову допомогу саме для України. На закінчення саміту був проголошений так званий український договір, Ukrainian Compact. Тут він проходив під гаслом Security Ukrainians Future, убезпечити українське майбутнє. двадцять дві країни підписали цей договір. Йдеться про те, що ці країни, які мають двосторонні договори про безпеку з Україною, важливо створити платформу, площадку, де можна було б і, власне, спілкуватися, на, на, виробляти якусь спільну позицію, спільну політику, спільні позиції між країнами, які мають такі договори з Україною. Ну, в якійсь мірі це, можливо, і міні-НАТО, можна так назвати, в незалежності від тих завдань, які може е, це об'єднання виконувати. Е, Український компакт, український договір, він відкритий для підписання іншими країнами. Тут слід зазначити, що крім країн-членів НАТО, Є С, туди входять, входить Японія. Тобто, в принципі, можна цілком розширювати це на фоні цього ганебного договору між Північною Кореєю і Росією. Цілком можна заохочувати наших південно-корейських союзників теж до підписання безпекової угоди з Україною. Ну, на завершення скажу, що змінений формат представництва НАТО в Україні. Раніше у нас було дві структури, як відомо, Центр, Центр інформації і документації НАТО в Україні опікувався журналістами, медійниками, університетами, поширенням інформації. Офіс, Офіс зв'язку в Україні налагоджував контакти з Міністерством оборони, силовими структурами. Все це зараз об'єднано в представництво НАТО. В подальшому, очевидно, очікується з реформа, що буде взагалі один, один тільки юридичний, юридична особа, це, це представництво, але статус його дипломатичний підвищиться. Новий керівник цього представництва, який прибуде в Київ, він буде мати вже ну, певний дипломатичний статус, тому що до цього, як ми знаємо, НАТО саме в дипломатичному контексті представляло одне із посольств, яке відігравало роль контактної місії НАТО в Україні. Я думаю, що тепер це перейде повністю до представництва, і це таким чином дещо зміниться формат співпраці структур НАТО з українськими державними і недержавними структурами. Таким чином, коротко можна означити ті речі, які, які були почуті на цьому саміті. Колеги, можливо, щось додадуть. І якби порівнювати з минулим самітом, теж важко сказати, який був більш впливовий. Ми просто лише завершу, що на минулому саміті в Вільнюсі була створена Рада Україна-НАТО, це політичний орган, який фактично представляє НАТО плюс Україну. Тобто статус великий. Саміт закінчився, будуть наступні саміти, і нам, якщо ми щось не вирішили, на завершення скажу, то, звичайно, нам потрібно з наступного дня після цього саміту готуватись до інших, до нових самітів з тим, щоб виборювати ту підтримку і той рівень співпраці, на який ми сподіваємося.